Вдихай чіл, вдихай кайф.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Вдихай Чілл, і сьогодні ми поговоримо про Unity.
This is Вдихай Чілл tonight.
Давненько у нас не було новиночок від Unity. Остання, якщо я не помиляюсь, це був новорічний дроп, який вийшов в січні. <laughs> Там у нас було какао, маршмеллоу, полуниця та ягідне шампанське. І ось вийшов новий дроп. Не пройшло і року. Цей дроп присвячений Геловіну. Я думав, що в цьому році ніхто з виробників не випустить ніяких тематичних смаків до Геловіна, але помилявся. Unity випустили. Так, трохи з запізненням. Дедлайни – це не найсильніше місце у Unity, але це краще, ніж нічого. Бачимо три таких смаки. Оформлені такі кріповенькі, страшненькі. Ну, зрозуміло, до Хеллоуіну. За що люблю Unity? За їхні дизайни. Вони роблять такі гарні, яскраві, ну, різнокольорові, прикольні баночки, дизайни. Я от обожнюю їхні дизайни, у них класно там роблять супер. Пройдемося по смакам. Що ж Unity підготували нам до Геловіну? Slimer. Це у нас кокос, молоко, лайм. Одразу такий невеличкий спойлер, не буде тут ні гарбуза, ніяких цукерок. Ну, не знаю, такий, <laughs> наче і геловінський дроп, але тільки от ілюстрації, дизайн пов'язує цей дроп з Геловіном. Смаки, я б не сказав, що смаки прям геловінські. Так, давайте по дизайну. Тут у нас ми бачимо оцей привид із мисливцями за привидами. Там у них був цей добрий привід, його звали, я пам'ятаю, Лизун його звали. Ну, напевно, Slimer його і звали, якщо в оригіналі. Яскраво, класно, офігенно. Далі у нас іде Graverfruit. Тут у нас таке кладовище, цвинтар. І бачимо яскраві червоні ягоди і багато могил. Якщо перекласти грейпфрут, то це у нас буде така гра слів. Могильний фрукт. Типу grave. Тут у нас в складі є виноград, грейпфрут, вишня. І типу грейпфрут, тут так обіграно. Ну, прикольно, прикольно. Назву таку обіграли непогано, мені подобається. Отже, виноград, грейпфрут, вишня. Ще один смак, це у нас Pear Anormal.
Якщо швидко читати, Pear Anormal. Щось типу паранормальне, але тут у нас паранормальна груша. Така зла груша намальована. Ну прикольно по дизайну, мені подобається. А, що за смак? Тропічна груша, або, як тут написано, тропіки. Ага, тропік, груша, маракуя. Ось такі смаки. Я вже два прокурив. І залишився от якраз у нас забитий Pear Anormal. Поки перейдемо до смаків, я одразу хочу доколупатися до Unity. Що, бляха-муха, з сировиною? По-перше, вона така дуже-дуже липка. А по-друге, ну бляха, що це за бревна? Тут, ну, дивіться. От можна взяти, коротше, і як цибар це закурити самому, да? Тобто у нас тут <laughs> не тільки тютюн для кальяну, а ще можна як і цигарку використовувати. І ось такі бревна трапляються в кожній пачці. Ось, наступна банка. Зверху прям. Ну, бляха. Ну що це? І, ну, я кажу, і це в кожній банці така фігня. Це я тільки зверху. А якщо поколупатися, то можна знайти буде, я думаю, ще багато чого і зробити будиночок. <laughs> Поїхали по смакам. Почнемо з грейпфрут. Виноград, вишня, грейпфрут. З банки пахне дуже ядрено. Ти відкриваєш і одразу так б'є прям по рецепторам. От я б навіть не сказав, що грейпфрут, а от саме цедра грейпфрута така. І десь там на післясмаку, <laughs> на після запаху відчувається виноград. Я думав, буде щось таке дуже-дуже хімозне. Але, на моє здивування, це вийшло смачно. Коли робиш, ну, коли куриш, одразу відчувається яскраво грейпфрут, такий трохи солоденький, трохи кисленький, невеличка гірчинка є, прям класний грейпфрут, мені сподобався. І на після смаку відчувається такий солодкий виноград. Ну, офігенно получився, мікс класний, ну, <clears throat> по смаку питань немає. По смаку тільки грейпфруту і винограду. А от де вишня?
Вишню чомусь не поклали в цю банку. Вишня в нас є в назві і є на малюнку, але я її не відчуваю в смаку. Якщо хтось курив і відчув вишню, напишіть в коментарях. Цікаво порівняти, хто як відчуває. Я в цьому смаку вишні не відчув. Але це не робить його поганим. Він смачно куриться, блін, гарний мікс вийшов. Лайкос. Наступний смак — це у нас Slimer. Кокос, молоко, лайм. Всі так, ну, по відгукам багато хто казав, блін, це супер офігенно, це прям щось таке неординарне, прям крутий мікс, такого ніколи в житті не куштував. З банки дуже яскраво пахне таким вершковим лаймом. Прям вершковість, кислинка прям відчувається, ну, класно пахне. При покурі мені це нагадало, ну, блін, це як лимонний тарт, лаймовий тарт, я сказав би. Або дуже схоже на лимонний йогурт від Гедоністу. Але тут ось присутня якраз кокосовість. Вона не яскрава, а така фонова. Тут більше от, такий вершковий відіграє лайм. Ну, я б не сказав би молоко. Чому молоко? Воно не таке вершкове молоко, це от саме вершки або крем. От не знаю, <laughs> чому написали молоко. По смаку це супер смачно. Мені подобається, якщо ви давно мене дивитесь, то знаєте, я дуже полюбляю смак лимонний пиріг. І от це схоже на лимонний пиріг, такий ніжненький лимонний тарт, йогурт, от щось в цю сторону, більше вершкове. І така ніжна-ніжна така кокосовість <clears throat> додається. Я не скажу, що це прям якийсь вау, супер неординарний смак. Це смачно, це класно, але ну, не прям що якась новинка на ринку, яку ніколи в житті не коштував. Цьому смаку я ставлю також лайкос. По-перше, я люблю лимонні такі от вершкові смаки. І це зроблено смачно, класно, круто. Також лайкос цьому смаку. Наступний смак — це у нас Pear Anormal. Тропіки, груша, маракуя. От коли відкриваєш банку, дуже яскраво на аромат відчувається груша. Прям от вона прям все забиває і така яскрава груша. Я думаю, що зараз буде, ну, чисто якась груша, ну, можливо, якийсь тропічний присмак. Але при покурі це зовсім не так куриться, як пахне. Перші тяги, перші 5 хвилин це взагалі курилося як, ну, якийсь мультифруктовий сік. Також це смачно. Ну, на диво, всі смаки для мене вийшли смачними. Мені сподобались. І Pear Anormal також смачний.
От, ну прям реально якийсь мультивітамінний сік. Нагадує 100% якийсь мультивітамінний сік. Протягом покуру міняється його аромат. Я вже курю тут, ну, близько півгодини, і зараз трошки починає домінувати груша. Але все одно ось цей мультифруктовий смак, він залишається. Трошки виходить на передній план груша, але мультифрукт все одно залишається і куриться доволі приємно. Ну, також сподобався смак, лайкос. А для тих, хто хоче скуштувати ці смаки, в магазині Вдихай Чілл, ссылочка буде в описі, по промокоду YouTube ви можете їх придбати з приємною знижкою. Підсумки. Підсумки по дропу. Прикольний дроп. Якщо чесно, спочатку я, ну, не думав брати його. Таки подумав, ну, щось таке собі буде. Не хотів брати. Потім подумав, але ж, ну, блін, від Unity давно не було новинок. Треба скуштувати, подивитися, що там, як там. Блін, майже рік нічого не випускали. І на каналі про Unity нічого вже майже рік не було. Тому чому би і ні? Смаки дійсно вийшли цікаві. Це смачно. Ну, блін, таке, не дуже тематично до Хеллоуіну, звичайно, але це смачно. До аромок у мене питань нема. Все класно зроблено, все смачно куриться. У мене є питання тільки до сировини. Unity, ви вже не перший рік на ринку, блін, ну що таке? Що з сировиною? Давайте трошки покращувати. І, блін, нові дропи частіше. Ну що це? Раз у рік випускати, ну це ж взагалі. <laughs> По топу, що мені сподобалось? Мені сподобались всі смаки, але топ, ну, блін, звичайно, це кокос, молоко, лайм. Як я, ну, можу не віднести його в топ, тому що я полюбляю такі, ще раз повторюсь, лимонні пироги, тарти, йогурти. Це супер, ну, це смачно і, блін, це мій топ. Ось такий вийшов випуск. Коротенький, але смачненький. Мені все сподобалось, прям класно. Не очікував, що прям так зайде мені цей дроп. Хто додивився до кінця, той великий молодець. Поставте лайк, напишіть коментар. Коментарі дуже-дуже важливі, не забувайте. Якщо ви хочете, щоб відоси виходили і далі на YouTube, то пишіть коментарі. Я читаю фідбек і розумію, що треба далі знімати. Напишіть, який смак ви хотіли би скуштувати, або якщо вже скуштували, то який з цих смаків вам більше всього сподобався. Unity бажаю розвитку і частіше дропайте, дропайте, будь ласка. Все, на цьому завершую. Роблю димну тяжечку за вас, любі друзі.
Всім смачних та димних кальянів. Всім пока!
Вдихай чіл, вдихай кайф.